Майже тридцять мільйонів гривень додатково на забезпечення найпростіших укриттів аптечками, вогнегасниками, елементарними інструментами, покажчиками напрямку руху та іншим, а також, де є запит, генераторами на випадок відсутності електропостачання. Чернігів продовжує працювати над вирішенням безпекових питань, зокрема закладає кошти на дооблаштування сховищ та планує посилити профільний відділ, аби він міг вповні усім цим опікуватися. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету четвертого липня.
У нас є в планах в липні на сесії створити управління цивільного захисту, яке буде якраз займатися і укриттями, і іншими напрямками, які досить важливі зараз під час війни. Тобто подивимося, хто там буде розпорядником цих коштів, хто буде цим займатися по інструкції військової адміністрації. Відповідно, по показчикам можна починати роботи, по всьому іншому давайте три тижні почекаємо до вирішення цього питання.
Нагадаємо, найнеобхідніше, а це сімсот сімдесят джерел резервного живлення, понад шість сотень біотуалетів, сім тисяч лавок для сидіння та більше тисячі ємностей для води, місто закуповувало і передавало на зберігання старшим ще від минулого року. Серед змін до бюджету цього дня також перерозподіл фінансів на озеленення трьох об'єктів, будівництво восьми контейнерних майданчиків, компенсації за перевезення, свою частку сімдесят відсотків у програмі сприяння створенню О С Б Б тощо. Все це – конкретні питання життєдіяльності і розвитку громади, право вирішувати які та розподіляти на них ресурси нині відстоюватиме міська влада. Так, принагідно виконуючий обов'язки очільника Чернігова прокоментував рішення Чернігівського окружного адміністративного суду задовольнити позов міської військової адміністрації і скасувати ухвалені містом зміни до бюджету на сесії тридцятого березня.
Ми розуміємо всі, що є політична доцільність, і ми розуміємо, що є залежність судової гілки влади від центральної влади. Це ми бачимо на прикладі не тільки Чернігова, наприклад, на прикладі Львівської області, Яворівський суд відомий на всю Україну і, на жаль, багатьох інших судів. Але, з іншого боку, ми чітко розуміємо, що є обрані представники громади в законний спосіб, які приймають і ухвалюють публічно рішення по змінам до бюджету, які затверджуються на сесії міської ради або приймаються на сесії міської ради. Це депутати від різних політичних сил. Призначений з Києва чиновник, керівник військової адміністрації, він не є представником громади і не може таким вважатися апріорі. Це представник центральної влади однієї з вулиць Києва в нашому місті. І його бажання одноосібно приймати рішення по бюджету міста можна сприймати як корупція. Одноосібно приймати рішення замість всіх обраних, в нашому випадку сорока двох обраних, один призначений хоче розпоряджатися бюджетом громади. Це, я хочу наголосити, не перший випадок.
Це ж системна робота, як дробильна машина така намагається перемолоти місцеве самоврядування і демократичні норми в нашому місті.
Тут Олександр Ломако нагадав про рішення судів Львівщини і заборону обраному міському голові Владиславу Атрошенку обіймати свою посаду за статтею, якою не передбачено відповідне стягнення, введення військової адміністрації в обласному центрі, що не був в окупації і де немає бойових дій, без пояснення безпекових причин, спроби зриву сесій, регулярний силовий тиск на депутатів та посадових осіб, зокрема і утримання в Лук'янівському СІЗО вже четвертий тиждень заступника міського голови за придбання трансформатора для Чернігівської ТЕЦ, єдиного на той момент в Україні, в офіційного дилера і перед найважчою зимою в історії незалежності.
Наші європейські партнери, наші американські партнери, навіть українські, скажімо так, експерти, представники місцевого самоврядування, думаючі люди, вони це сприймають як велику дуже різницю між тими цінностями, за які сьогодні бореться Україна, за які гинуть українці, за які страждають українці, і реальне ставлення до цих цінностей. І це сигнал тривоги. п'ятнадцятого червня Рада Європи ухвалила резолюцію, яка чітко поставила збереження місцевого самоврядування як однієї з умов європейської інтеграції України. Так коли ми декларуємо прагнення стати членами Європейського Союзу і НАТО і одночасно намагаємося знищити принципи, на яких тримається Європейський Союз і НАТО, демократія і місцевого самоврядування, то це не атака на Чернігів і чернігівців, а це, в першу чергу, велика шкода Україні.
Виконуючий обов'язки наголосив, що рішення Чернігівського суду ще не набрало законної сили, і місто зі свого боку подаватиме апеляцію, та висловив своє розуміння мети відповідних дій військової адміністрації.
Забрати у обраної місцевої влади ресурси і повноваження, можливості реалізувати ті завдання, на які нас уповноважили наші виборці, забрати їх, але залишити відповідальність політичну в очах людей, і всі питання від людей мають бути адресовані місцевій владі, а ресурс і можливість реалізувати ці повноваження, вирішувати ці питання в вигляді бюджету, забрати на одну людину, яка буде самостійно приймати рішення. Цього не буде. Ми будемо відстоювати своє право і право громади приймати рішення щодо того, як спрямовувати ресурси цієї громади. Тому що обрані люди, і для цього вони і обрані, щоб приймати це рішення. Це базовий принцип місцевого самоврядування, базовий принцип демократії.